Тут би мав би побувати не позер, а кожний трушний любитель музики Кузьми Скрябіна. Тут якось дух перехоплює щось. Бо людина, як і він був тоді потужна, щира, так і тут якось все зберігається, що не можеш собі так, не думав купити алкоголь, то все, але була пачка у мене сигарет, поклав сигарету, але, ну, останню сигарету скуримо вдвох, і що буде з нами далі, знає тільки Бог. То Кузьма Скрябін останню сигарету скурив свою і відійшов у вічність, образно кажучи. Хоча не впевнений, чи він курив, чи ні, сам закурюю.